Перший раз на прямій трансляції.
Ну, ми вас вітаємо з дебютом.
Поздравляю вас.
Дякую.
А це Васін малий.
Чекай, це Васін брат, який із.
Наймолодший.
Ага.
Іван Іванович.
Іван Іванович, будь ласка, бачиш, дисципліна.
О, бажаю. Бо
Добре, хлопчики,
Це...
піді...
дівчатка, гарного вечора. Я тоді буду йти, перевірив, бо бачу, Одеса втік. Ще хотів з ними поговорити.
Добре, гарного вечора вам.
Навзаєм, побачимося.
Добре, все гарного вечора вам. Бережіть себе.
Е, цей. То може вони пов...
Діма, що ти? Ні,
повті... повтікали, бо ми тут? Ви там собі про своє говорите?
то може цей. О, божечки. Я засиділась. Може це, Оля додому ж рахуй. Е, пішла, поїхала. Коля з дітьми.
А то й, то і чоловік приєднувся, та? Спочатку.
А той, що питався цей. Алтай, добрий вечір. А той, що питався, <laughs> чи не знаєте, де моя жінка. Ой.
Потім знайшлися.
Да, а Одеса це, коротше, військовослужбовець колишній. В нього ампутація. Дякую. А, а в нього ампутація, коротше, руки, ноги. І він на три де принтері вместе з Олею, з Колею друкують різні приколясики, подарочки а, підарасам. Тарас запросу не було. Я не бачив запрос.
Чекай, яка в нього, яка в нього ампутація руки і ноги?
Руки і ноги. Немає запросу. О, є, все. І цей. І він друкує на три де принтері, типу, допомагає. Скиди, бомбочки всякі, різноманітні і тому подібне. Оля так само з Колею. Тарас, бажаю.
Ну, все-таки добрий вечір.
Треба будуть вичитувати.
Я тут, понимаешь ли, сижу, стукаю в ті двері, кажу, добрий вечір, а мені кажуть, ти нахер.
Та в смислі, я тебе поздоровалася.
Да, не спорю. Скільки то вже часу пройшло з того останнього моменту, коли ми хоча б побачились?
Ну. А коли я приїжджала зі строєвою роздруковувати цей, я не пам'ятаю, що я тоді друкувала.
Скільки пройшло часу?
Тарас, я так рідко буваю в місті, що то просто капець.
Ти мені скажи, де ти зараз, де, де, де тебе чорти носять?
Це нестабільна фраза. Мене нема на місці.
На позиції.
Мені не вийшло.
В єбінях?
Там, де була, чи вже десь переїхали?
Так, там, де було.
Боже, яке ти скажене. Ай, да.
В смислі?
У вас там весело, я знаю.
Таке. Не дуже. Періодично.
Частіше приїжджай до нас.
А ви що, вже вийшов ваш підрозділ звідси?
А і наш підрозділ — це взагалі пиздець. Це цирк на дроті.
Та я чула.
За команда
А ви хіба не разом?
Я чула.
в курсі?
Ні. Ми разом служили в піхоті. Потім, е- потім він пішов. Він зараз далі в піхоті, в принципі, служить. А він перевівся в е, другий стрілецький вроді.
Угу.
Не жалієш?
Я?
Блять, в мене все зависло.
А в мене вибору не було, мене як вшивого пса викинули нахуй.
Ну да.
Хто Дімончик кинув в скриньку?
Угу. А білочок мені ніхто не хоче закинути. Я ні на що не намікаю, вообще ні
Білочку?
Ти ще трошки посиди на Донбасі, білочка сама до тебе прийде.
на що.
А, тобі білок не хватає, які з тобою так живуть.
А в мене вже давно вона приходить періодично. У мене таракани в голові живуть, а не білки.
Ну, бачиш, зразу всі накинулися.
А всі мені за білок пишуть. У мене таракани в голові, а не білки.
Мадагаскарські таракани в тебе в голові.
Угу, ну отакі вон здорові. І вони тако роблять тигдик, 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 тигдик.
Ні, вони хуярять сальсу.
Так.
Я тебе вже настільки давно не бачив, що вже, ну, чесно кажучи, десь би на вулиці тако проходили, може би і не впізнав.
Забув, як виглядає.
Кого? А не знаєш.
Ой, та да.
Ну, а ні.
Та я рідко коли буваю.
Хоча,
Дякую.
то ти зараз в якому підрозділі?
Там, де й була.
Ти їх так часто міняла, що я вже то- точно не помню.
Піздець часто. Два підрозділи. сто дев'ять і сюди прийшла. Піздець часто.
А, ну, все, я понял. Там, де цей.
Я не Юля, яка ско- скаче отако, бля, по всіх цих.
А, а Юлія вообще що, служить ще досі, досі чи, чи я ж не вчекляю?
Десь дома сидить, в лікарні служить. В госпіталі.
Їбать, ну і жизнь весела. Дивлюсь, вона то там, то в Дніпрі, то в Одесі, блядь, то в Києві, то десь знову біля Донбасу. Їбать, щоб я так путешествував, я би, ну, в житті нічого, ну... Ох,
Був би ти дівчиною і вмів би ти гарно строїти очки правильним людям, ти би теж так роб- служив би.
мені б їй щастя.
Мені мама казала,
Сказала Настя, яка сидить в підвалі.
Я не свій.
мені мама казала, нічого невідоме до писка не брати.
<laughs> Ну, це таке, це, коротше, історію умалчують, але
Ти хто зараз позвонив?
все як було. Солдати ходять.
Да. А я вже майже старший сержант.
О, вітаю тебе. <laughs> Діма пише, був би я дівчиною, я би вже бігав під полковником.
Да, то як Яна Базійка.
Ключове пі. А так, Діма, по факту.
Помниш Яну?
Кстати, а що там Яночки?
Вона вже капітан.
Помню, добре помню.
І надполковником.
Вона, блядь, капітан.
Ніхуя собі. Мені хтось сказав, бля, я не пам'ятаю, хто мені казала, що вона завагітніла в декрет уїбала.
Ну да, но зараз вона вийшла на службу. Вона служить, капітан, ніхуя себе там. Ну.
Настя,
А,
а ти в декретну відпустку не хочеш?
Це треба просто сосати генералу, щоб ма- мати звання капітана.
нема від кого.
Просто так.
Тут, тут, тут є дитина, ребенок зверху, піді мною.
Е, так вона ж, по-моєму, почала зустрічатися з колишнім,
Ой, я перепрошую.
Вибачаю.
колишнім цим. Скільки йому років?
Хоча, я тобі скажу чесно, обом.
Іванович, давай, твоє, твоє слово.
Зараз ці, ці діти знають дуже.
Ну, чекай, Тарас, тихо. Тарас, ну, ч-ч-ч. Іванович, скільки тобі років?
Тихо, тихо, не буду говорити, поки не скажеш Іван Іванович.
Іван Іванович, скільки вам років? Не мовчить.
У нього інтернет поганий.
дванадцять.
О.
Скільки?
дванадцять.
Які боже.
дванадцять.
У мене ефір вісімнадцять плюс.
<laughs> Все, Тарас, поняв, тут не діти, так що ти вибирай вираження.
Ці діти зараз в дванадцять років знають більше, ніж я у свої дванадцять.
Скільки? А тобі скільки?
Мені?
Вони не заблокують, в мене вісімнадцять плюс стоїть.
Ось от тридцятка на носі має бути.
Таре. Ні, не заблочать. Ти вже перевірено.
двадцять третього червня мені буде двадцять дев'ять років.
Мені буде третього двадцять вісім років. двадцять третього червня.
Господи, що я роблю попри цей між цієї пенсії?
Я вже, в мене є У Б Д, я вже льготник, мені все.
А інвалідність
А,
Кажу.
зробив?
інвалідність ще ні. Я ж тобі не розказував.
До речі, тобі виплатили гроші ж за це, за хату зруйновану?
Я собі ще ні.
Ярво.
Інтересно, як він хоче собі декретну відпустку оформити. Бути підполковником?
<laughs>
Над полковником.
Дам за булочку з маком.
Боже, щоб ти розуміла, коротше, я не пам'ятаю, в двадцять третьому, по-моєму. В Хмельницькій області йому прям в хату цей ракету уїбала, прикинь.
Кому?
Мені.
Тарасу.
Це я їздив на роковини, це був, ну, фатальний піздець. Я вибачаюсь за матюки, але я дізнався одну велику правду про всю свою родину. Нічого так не розділяє одну велику сім'ю, як наслідство.
Да.
Це такий звіздець.
Знайомо. Знаємо, знаємо, вже третій рік судимося.
<laughs> У мене тільки начало. Мені ще просто не виплатили, ну, типа, бабки за хату. Ще там нічого не давали, але в процесі. А я поки це все движення було, я назбирав гроші і купив собі хату в селі. І вже почали мені розказувати, що от у тебе вже є де жити, нахіра тобі ті гроші за цей. То там є, типа, дядя, тьотя, їм, їм більше треба, кажу, за воротник їм. А я, типа, ну, так просто тут.
Але по логіці держави, типу, ти, ну, от, компенсацію а, ти не получив, по факту немає де. Якщо би ти не купив хату, ну, типу, а де ти б мав би мешкати?
Вона поки на мені не оформлена. Поки я оформив це все.
Та ти в мене завис.
Я оформив це все поки на цей, на свого знайомого. Офіційно я бездомний. Ну, типа, прописка є, але дома нема.
Ну, а держава? Що на це все каже?
Та вони щось вже мучать, коротше, рік вже що то крутять, вони кучу, кучу бумаг збираю, кучу бумаг приношу.
У мене завис ефір.
І щось вони, блін, мене починають бісити.
Да.
Чуєш, Настя, яке Дениса прізвище?
Запухля.
О, де рюкзак, там і хата. Це моє шикарне, ну, де приткнуся, там і сплю.
Дякую.
А ще я машину поміняв.
Знову?
Да.
Блядь, ти заїбав.
Яка тебе вже машина?
Знаєш, як мені казав мій комбат?
Mm.
Комбат мені казав, що я охуєвша морда.
Я так кажу. Вон, Діма, наприклад, поміняв машину на костелі.
Бо я собі.
Да.
Я собі купив B M W ікс п'ять в повній жирній комплектації дві тисячі одинадцятого року.
Е, цей, там номер тобі СТОшника скидати вже чи потім?
Я їжджу на ній вже три місяці, все, що я поміняв, це колодки і масло.
Чекай, так тебе ж була беха чорна.
Ну, двохтисячного року.
Ну, я хер знаю, якого вона року, ну я пам'ятаю, тебе була чорна з номерами джин.
Тепер дві тисячі одинадцятого. Так вона тепер синя з номерами джин. Я тобі потім скину фотки, подивишся, там така красота.
Не.
Mm.
Так, відкриваю збір на ровер. Це дешевше, ніж машину обслуговувати.
Ні. Я якщо буду відкривати збір, то скоро відкрию на реп.
Да.
Коротше, в мене вчора мало бути друге день народження.
Вчора?
Да, їхав в Добропілля, <laughs> наді мною дрон.
Що, чуть не зловив щось?
І я над собою побачив цей підерський дрон, я чуть не всрався.
А. Ну, нам, до речі, заборонили там їздити.
Я їздив по цій трасі двісті двадцять.
Ні, ми як їхали, було спокійно, слава Богу, дуру.
А нахуй їздити там.
Та треба по роботі надо було.
І що, ти без ребу? У вас ребу немає?
У мене є в машині тільки цукорок і іконки. <laughs> Їдеш, дивишся і молишся.
Помічні? Я думаю, що ти без них дрон добре бачиш.
Да, в мене панорама така хороша, я бачу все.
Та, сміху мало.
Не, на реп я все-таки буду відкривати збір, бо що я моя срака, що.
Ну так що ці на оптоволокні зараз <clears throat> часто використовують, вони ж е, стійкі до ребів, правильно?
Ну да, їм, їм, да, їм насрать на реп. Але туди, де ми їздимо, то там оптоволокно ще поки не, не літає.
А знаєш, лазером
Ну, добре, а чого ви в об'їзну дорогу не їдете?
Ти знаєш, скільки це об'їжджати?
Знаю, вона хірова, але там дрон. Я знаю, бо ми їхали якраз оце з Дімою додому.
тихіше їдеш, далі будеш, не дурно придумали.
Там, там, де...
У неї інтернет лагає.
Звісно, на інтернет поганий, тому що сидить в всяких непонятних местах.
Ти знаєш пісню «Ісусе, довіряю тобі»? Вийди звідси, розбійник.
Я вон на відпустку планую десь поїхати в Карпати знову.
О Боже, Карпати. Я з Карпат їду додому.
Вон забронюй готель. Маш.
М, Ні, не треба.
Що, що, що?
Та мене дорого.
В тебе свій готель?
О, Діма, до речі.
Ой, звісно, в мене свій готель.
Дивися, де кокос спить.
О, кошак.
Ти бачиш, де він спить? Кокусічка.
На шнуру.
Кокусічка.
О, він вже влігся.
Боже, яка лапотка.
Да, він же собі спить там давно. А він сидів, коротше, на цій полочці.
Блін, нема пікасіка, щоб він показав котиків.
Голову тако вниз спускав і мене лапою по голові. Оце пішов туди спати, бо тут нема на столі, де прилягти і біля стола. Да, твоя переноска.
А ти кажеш, що бронювати готель. Е, в тебе свій готель є?
Який свій готель? Якщо я кажу, що відкрию збір на ровер, то звідки в мене готель?
Якби що.
Мало ли, може, в людини там, чуєш, два отеля, блядь, три, три домика, вона там просто так.
Та мама казала, вчися, доню, ну я і вчилася, де я є зараз.
Я теж вчився, але толку воно не дало взагалі ніякого.
Ну,
Це ще що за гидоту ти зараз
ну, в принципі,
Я помогла, Тарас.
багато
так, хвилиночку.
До речі, на цей рік, на кінець цього року або на, на початок наступного, в мене вже буде диплом.
Ага, то ти, типу, в тридцятку вирішив закінчити універ, да?
Ну, я тебе вітаю. Ти це йдеш на сферу?
Я на магістратуру, наверное, ще піду.
Мозги появилися просто.
Ой, і, ну бляха, ну потратила я п'ять з половиною років на універ, закінчила магістратуру, ну.
А ти на кого вчилася?
Я не економічний.
А, я теж. Ахуєнно економічно, це й по професії працюю.
Ну, ви економісти, а,
Ні, але я встигла по професії попрацювати.
Я хотіла, я хотіла йти на медика, але це було дуже дорого.
а в мене факультет держбезпеки.
І таке саме в мене не було можливості платити, треба було працювати. Але я хочу це, я думаю, звільнюся зразу, якщо життя.
Хер, а не ковбасу різати на дипломі. У мене вже диплом не пластиковий.
Якщо життя нормально складеться, типу, все буде чітко і дасть, ну, типу, можливість е- обставини і чоловік, типу, то я, може, піду все-таки вивчуся на медика. Дякую за розочку. Дякую, дякую.
Я хотіла медиком, але я розумію, що та я би і не вчилася, я би пішла.
Точно.
А тепер можна е, пояснительну бригаду? Ти закинула в кружку якогось грьобаного кубіка, а тепер в тебе почти рушник в руках. Це що за срань?
Да.
Так це ж е, цей, при контакті з водою, це ж е, салфетка.
Да.
Єбать, і Калаврат.
О, це його покликати, типу, знаєш, в ресторан з зіркою Мішлена, там, де подають ці серветки, він би взяв, пожував.
Є ще така хуйня.
Така <clears throat> якась.
Я, е, ну, проста людина, яка, ну,
Ну, я таку хочу, а трохи інше.
Блін, я хочу шутканути, але
Оце, даже от така хуйня, така херня, даже вот таблеточка есть кубик, короче, футболка.
та ну на.
одноразово?
Прикинь? <laughs> Ні.
Пиздец.
Ну, типу, просто реально футболка, типу, і ти її закидаєш, і все, чітко. Це дуже зручно. О, Андрюха, здоров.
Денис, якщо ти нас чуєш, кинь плюсик.
М.
Він вирішив, походу, пос...
Мені здається, він вже ні, він пішов, походу, по сусідніх палатах кидати це, міряти температуру.
О, він чує.
І це, і це, це я зараз, знаєш, удивляюсь тому, що, блядь, ну, така херня буває.
О. Яка?
Людина, блядь, з двома дипломами, блядь.
Бо, <laughs> бля, ладно, я не...
Сам прикол, що я закінчила бакалаврат, мені мама каже: доця, ти хотіла на медика, давай поступай. Я би до сих пір вчилась, блін.
Ем. Ні, я хочу цей, в коледж поступити і все.
А в мене, кстати, по- помімо українського диплома, в мене є ще польський. Прикинь.
Ти пше-пше?
Щось там шепше.
Пше-пше.
От Коля, лайкає ефір.
Блядь, почав вчити англійську і поняв, що англійський це такий піздець.
Difficult.
Угу. Я ж з америкосами тут тусуюсь. Хм.
О, це класно, я би, я би, блін, це класно, десь з носіями бути, це можна мову вивчити на easy.
Ну, коротше, ми з ними знайшли спільну мову після третьої бутилки.
У мене є волонтер.
Ти навіть не знав, що ти вмієш вільно розмовляти англійською, так?
Да, вони в мене, коротше, вже жруть наше сало, п'ють нашу водку, все їх устроює.
У мене є волонтер американець, то я з ним, коротше, вообще, е- ми общаємося, англійську не використовуючи, але ми друг друга розуміємо.
Ні, ти б мене здивував, якби ти в сенсі не використовуючи. Він говорить англійською, ти українською чи якою мовою?
М, Да,
Бо матершиною.
він мене розуміє. Ми якраз позавчора були в
Ну, скажи на мені, хто з нами на ефірі і, і це. Від, звідки ці люди?
Це Маша, моя подружка. Ото сидить мовчить, то Денис, мій друг з гражданки. Це от, ну, з гражданки. Да, друг. Це е, малий мого теж друга з гражданки, Машиного хлопця.
Угу.
Це теж Васін хтось, але я не прослухала, хто, я мені стидно.
Тітка.
О, тьотя.
Тітка Валя.
Тьотя Васіна.
Теж, до речі, допомагає зі зборами завжди.
М.
О.
А Вася це мій кент, е, який мене відговарював іти в армію. І, коротше, в итоге я таки пішла.
Угу.
Бо він найкращий кент мого кума. Коротше, все запутано. А це Хома, це,
Я, я тебе тільки
Короче, всі свої.
це Діма.
спитаю ще раз. К- Коли ми ще раз зустрінемося, тако, як тоді в Франківську?
Хо, ну ти, звісно, собі, блин, цей.
<laughs>
Давайте домо... Давайте домовимось, коли ви зможете, коли можна. Десь дійсно Франківську.
Я більше так не буду пити, то я стільки не вип'ю.
А, ну ясно.
Бляха, ті права твої я ще до сих пор пам'ятаю.
Ну, зато, зато це було незабуваємо. А на слідуючий день це було ще.
Ну,
О,
ну, ще й на службу треба було йти.
та, всі, всі люди як люди. Я стою і не можу поняти, чи світ шатається, чи це я шатаюсь.
Це да.
Зато ми права обмили, дай Боже.
Ну, да. Але що мені сподобалось, реально, все настільки культурно, блін, тихенько, спокійно собі посиділи. Ну, типу, реально, офігенно.
Я помню момент, це, лежу щось в телефоні клацаю. Я, короче, храплю, я буду між... Та ти... Дві секунди тишина в хаті, один храп стоїть.
<laughs> Та ти що, я якщо добре дам дж- джазу, то це просто. Я так храплю, типу, знаєш. Але, ну, типу, моментами, не завжди. Бо зараз трохи менше почала. А цей. <clears throat> А як п'яно, то ти що ж ми тоді випили, дай Боже.
Ну ні, ми тоді як коні пили, я не пам'ятаю, скільки ми випили.
Так, а що Андрій з цим? Діма нормально, вон тобі Діма пише якраз, Андрій. Ну, типа, переломаний. М, Це, але все добре. Тобі оце Хома відписує, це Діма якраз. Так що цей. А тобі Аня показувала машину?
Ти мені говориш?
Ні, Андрію. Та й сьогодні з Анією говорили, і Аня не знала, що Діма в аварію попав. Бо ж тоді бабуся в неї померла. І я ж, типа, не це, нічого не говорила. І щось сьогодні заговорили, вона щось за Діму спиталася. І цей. Я кажу, а ти не знаєш, типу, що він в аварію попав? Вона в смислі? Ну, коротше, цей. Ну, то нехай покаже, там, там пізда просто. Там реально мали бути трупи. Я хер його знаю, як він вижив.
А в тебе права вже є, да?
Да, вже майже два роки.
Бо я пам'ятаю, ти щось тоді рішала, рішала, я, ну.
Та, то я рішала, рішала, коротше, в итоге я тут е... один раз е... Франківську я здала теорію, провалила. А, в Краматорське здала теорію. А, ми ж з тобою якраз саме зустрічалися в цьому.
Ну.
Не ЦНАП, а як воно?
МРЕО.
МРЕО колишнє. Я тоді здала, все добре, з дев'ятнадцяти, з двадцяти питань дев'ятнадцять правильно. Е, Та й все, і це ж здала на теорію і практику я поїхала додому у відпустку. І якраз термін практики був, і практику сіла, здала отако, як два пальці об асфальт. А на другий день, коротше, блядь, підставна хуйня і Діма пиздить двох, блядь, алкашів.
Мені щось здається, якщо.
Мінти, швидка, ми, коротше, в відділку В С П. Це було двадцять шостого листопада, а двадцять сьомого листопада у Діми день народження.